У людини при покупці новинки, яка заходить на Україну, є три стадії покупки. Значить, перша — це шок. Шок, тому що людина вибирала якісь інші моделі, і тут появляється новинка, і в неї реально настав шок. Шок проходить, і що далі йде сприйняття? Що ця модель є на ринку, і що її треба включити в свій список тракторів для вибору. І третя стадія — це сама покупка. У когось ці три стадії проходять тиждень, 2 тижні. У нашого клієнта одна ніч. І перше замовлення, Оріон 504, замовлення онлайн, сьогодні поїде, побачите відгрузку. Ми дякуємо нашому клієнту за таке швидке сприйняття цієї моделі і замовлення. Ще один такий трактор збирається, не переживайте. Приїжджайте на тест-драйв, тому що розлетяться, я вам серйозно кажу. Щоб ви встигли придбати собі такого красення за 8100 доларів, Оріона 504. Бомбезний трактор, правда?